Усім доброго дня, вітаю вас на каналі Benelux car. Зараз знаходжусь в Нідерландах. Приїхав на огляд автомобіля. Поки замовник приймає рішення, зроблю короткий огляд даної площадки. Цін та жодної інформації на автомобілях не вказано, тому коротко обійду авто. Посилання на дану стоянку залишу в описі до відео. Кого що цікавить, можете зайти за допомогою номерного знаку знайти автомобіль, який вас цікавить, скидайте посилання, я вже надам вам повністю інформацію про автомобіль та зможу прорахувати. Є ось такий Ford Focus. Ford Focus, якщо не помиляюсь, тринадцятий рік. один і шість дизель, двохзонний клімат-контроль, Sony. Є Opel Astra, вона у нас пошкоджена. Ось така Astra. В даній стоянці досить часто трапляються автомобілі після невеликих Д Т П. Можливо, когось зацікавить і такий варіант. Ось такі два Форди. Так, також у нас тут є. Ще тут є автомобілі. Ось Opel Grandland. Механіка. дві тисячі, який це у нас дві тисячі сімнадцятий рік. Є такий Міні Купер. Ще раз наголошую, кого зацікавив будь-який автомобіль, заходите по посиланню. За допомогою номерного знаку знаходите автомобіль, який вас зацікавив. Переходите по посиланню та бачите всю інформацію про автомобіль. Фокус у нас на автоматі, безключовий, шкіра, комбінована з тканиною. Є ось такий Гольф в Ерлайні, панорама, безключовий, віртуальна панель приборів. Заводиться з кнопки. Peugeot триста вісім.
Так, тут у нас є три шкоди. Перша шкода Суперб. Номерний знак для пошуку. Зручнішого пошуку авто. Шестиступка, механіка. Салон звичайний. Є ось така шкода на топовій оптиці. Хороші диски. Автомат. Ще одна шкода також на хорошій оптиці. Автомат, комбінований салон. На жаль, інформації про автомобілях не вказано. Фабія. Так, тут у нас знаходяться є гольфи. один, два. Є ще один Peugeot триста вісім, є Citroen C один на механіці. Ось такий коротенький огляд стоянки. Ще одної стоянки в Нідерландах. Можливо, когось ще зацікавить. Телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Ось, до речі, назва цієї автостоянки можете в Гуглі самостійно її знайти. Ми знаходимося наразі в Нідерландах, підбираємо автомобілі для наших замовників. Кого що цікавить, прошу звертатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Всім дякую за вашу увагу, підписуйтесь на YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. До нових відео, до побачення.